Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас погодка більш-менш потепління, то ми вийшли, будемо сьогодні працювати на вулиці. Сьогодні хочемо зробити одну клітку. У нас є клітка, але її треба перегородити, так як вона велика, щоб пересадити нутрію. То зараз чекаємо світла, треба оце перепиляти цю штуку. Ми її для нутрій робили, але поки не було, то тут кукуруза. А це зараз хочемо ось так перегородити кукурузу на ту сторону, і тут вже буде для нутрій, так як треба одного самця кудись відсадити. Що ти свинок випустив? Так, а тут дівчатка на прогулку вийшли. Не ганяй її. Так, а я зараз хочу трохи попрацювати, ось навести порядок. У нас літня кухня, і ось я сюди ставила пусті банки, так як на горіще потрібно полізти трохи порозсувати, бо вже туди не влазять. Та зараз полізу, наведу трошки там порядок та поставлю ці туди банки. Так як щось багатенько вже їх стоїть, щоб вони не заважали. Так, ось це літня кухня у нас, це таке тут горіще. Показую так, як є, так як ми плануємо зносити цю кухню, то все тут таке в не дуже гарному стані. А сюди ось банки пусті виносимо, то треба зараз трошки їх туди просунути далі, а ті сюди занести, а то вже немає місця.
Зараз уже через п'ятнадцять хвилин дадуть світло і будете різати. Напевно, сьогодні ще дощ чи сніг буде. Якось так темно стало на вулиці. Що ти, кабанчик? Я тебе трохи боюсь. Що? І ця вже свинка, видно, в охоту прийшла. Але поки ми чекаємо на наступний місяць, уже будемо і цю, так як в один місяць не хочемо, щоб вони нам привели поросяток, щоб різниця десь в них була. А в тієї свинки, мені здається, все-таки щось вийшло. То в неї поведінка змінилась, хоч і пройшло не дуже багато днів, але вона така округлилась, ну, буде видно. Чи то вона під'їла більше, чим треба, чи все-таки все в нас вийшло. Будемо дивитися.
Щось на вулиці все-таки прохолодно стало. Тут так сонечко було, а це вже похолодало. Буду я йти до хати, готувати їсти. Сьогодні нам захотілося пельменів домашніх, то це трошки займе часу, поки ми їх зробимо. Вірніше, поки я їх зроблю. Так як хлопці мої будуть ще працювати трохи на вулиці, потрібно клітку зробити. Вони чекають світло, там треба трохи попиляти. І я чекаю світло, так як зробила тісто на пиріг, то дадуть світло, швиденько його відправлю в духовку. Ось такі в нас справи.
Так, вийшла я на вулицю, у нас такий ще вітер. Іду дивитись переїзд нутрій. Так я, я там роблю пельмені, а чоловік тут займався, каже, вже все зробив, переселив вже. Я навіть не бачила, йду дивитися. Ось наш самець тут вже сидить в новій клітці. Ось така перегородка в нас вийшла. Він же он і бурячок їв. Переїзд відбувся. Іду до хати, так як щось так холодно, або буде дощ, або сніг, щось буде.